Нині в селищі Биківня кипить робота. Дорожники вже засипали щебінь і встановлюють бордюри. Для мешканців цей шлях – єдиний зв'язок зі світом, якого вони були довго позбавлені. Дорога настільки розбита, що під час весняної відлиги і осінніх дощів її просто розмивало.
Старики и дети страдали постоянно от этого. Грязь, пройти нельзя. Нам было очень проблематично и с коляской проехать, ну и старичкам нашим пройти тоже.
Здесь у нас где-то пятьсот ветеранов находится. Из них тридцать четыре лежачие. Попробуйте, доберитесь-ка без дорог. Тут же вообще, как было такие дороги, что лужи по колено.
До того ж, дорога веде до місцевої поліклініки, тож в негоду дістатися до лікаря, особливо людям на інвалідних візках, було нереально.
Пенсіонери, люди похилого віку, люди з обмеженими можливостями просто не, не могли добратися до амбулаторії. Це і було причиною того, щоб звернутися на програму «Столиці» з Олександром Поповим і попросити його про допомогу. Ми зверталися на прямий ефір через мережу Facebook. І ми, як молоде покоління, нам дуже приємно, що нас чують, навіть через соціальні мережі нас чують.
Через два тижні, обіцяють робітники, на дорогу до Биківні вже встелиться новенький асфальт. Юлія Поворозник, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».